Опалювальний сезон ще не закінчився, батареї холодні, щоправда, лише на кілька годин.
Там не провіряю, може скручують, може не скручують. Хто його знає. Як коли? <laughs> Як тепло, то нащо палити сильно?
Пробувала батареї, вчора були виключені, так єлі-єлі, чуть-чуть теплуваті були. А сьогодні зранку йшла, було тепло в хатах, видно, ще була мінусова температура.
Це одна із котелень, яка подає тепло у частину будівель центру міста. В обідню пору тут тихо, котли відпочивають. Сьогодні близько одинадцятої години і до вечора їх відімкнули.
Є керуючий пристрій, який отримує інформацію від датчика температури зовнішнього повітря. І в залежності від зовнішньої температури тут або збільшується навантаження, або зменшується.
Львів'яни платитимуть дещо менше. Обмежувати теплопостачання почали у вівторок. Такі рекомендації від Львівтеплоенерго, якщо на дворі температура вище восьми градусів тепла.
Приблизно вісімдесят відсотків наших споживачів, йдеться саме про житловий фонд, вони мають лічильники загальнобудинкові. Тому вони навіть самі при потребі і вважаючи за доцільне, самі можуть скручувати лічильник і такий спосіб регулювати подачу опалення. А мешканці, які не мають лічильників, то їм проводиться нарахування згідно розробленої методики, затвердженої на державному рівні, де враховується те, скільки днів подається опалення.
Щодо опалювального сезону, то теоретично його завершать п'ятнадцятого квітня. Однак, якщо погода буде нестабільною, дату коригуватимуть. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.